вісімнадцятирічна Катерина Андрієва – студентка першого курсу Львівської академії мистецтв. У серпні дівчина приїхала з Маріуполя, аби вступити у навчальний заклад. Та пройти на бюджет абітурієнтці не вдалося, оскільки її сім'я залишилась в окупованому місті, Катя змогла оплатити лише частину семестру.
Взагалі навчання воно дорого коштує, а ще й війна, і можливості оплачувати зараз немає. Наприклад, у мене батьки, вони залишаються досі на окупованій території, я їхала сюди одна, і це мені дуже допомогло. Бо працювати і вчитися на денному – це дуже важко.
Щоб допомогти дівчині та іншим студентам, які не мають змоги оплатити навчання через війну, колишні випускники академії створили благодійний фонд. Вони збирають гроші, аби студенти здобули освіту.
Благодійний фонд вже назбирав певну суму і далі продовжує, щоб покривати їхні оплату за навчання. Збираємо цю нашу разом з фондом комісію, яка буде визначати потреби, де є найбільші потреби, в кого є потреба повний рік оплатити, комусь, можливо, буде допомога на один семестр дуже важливою, і коли це половина суми, а не ціла, це також важливо.
Наразі благодійникам вдалося зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень.
Спостерігаючи за вступниками, особливо за тими, хто приїхав до нас з інших міст України, особливо з тих районів окупації, можна сказати, що нас справді вражає їхня мотивація. Так, їхнє бажання вчитись, їхнє бажання пройти стільки кругів справді пекла при переїзді до Львова, при зміні свого місця проживання. І ми справді робимо все можливе для того, щоб їх підтримати, їх вмотивувати.
Кошти збирають і за кордоном, продаючи на аукціоні картини студентів та викладачів.
Ми повезли до Ванкувера, Канади, і президент благодійного фонду зараз там перебуває. Минулого тижня відбувся аукціон, і там вдалося продати ці твори.
Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.